Миколаївський ліцей номер сорок два.
ЯскравіПтахи. Це шанс втілити мрії,
реалізувати ідеї.
Про щасливе
та мирне
місце
для кожного з нас!
Це наша емблема.
Ми рятуємо! Допомагаємо!
Захищаємо! Я мовник. Мій слоган «За мову, за правду, за віру». Я використовую свою чарівну солов'їну мову для поширення національних цінностей та збереження української мови.
Спорт – це класно, а баскетбол найкраще. Ти найкращий в своїй справі.
Моя суперсила – абсолютне бажання. Це здатність виконувати все, що забажаєш.
Моя суперсила – це удача. Вона допомагає мені досягати своїх цілей та справлятися з труднощами. І я твердо вірю в удачу. Я помітила, що чим більше я працюю, тим я удачливіша.
Моя суперсила – слухати музику. Мій сленг роздавив мене хоч танком, все одно залишусь панком.
Моя суперсила – я з Миколаєва. Миколаїв понад усе.
Моя суперсила – керувати часом. Вона допомагає мені повертатись на пару годин раніше і виправляти всі свої помилки, через які в майбутньому в мене вийшли проблеми.
Я фрікер. Моя сила допомагає швидко асимілювати інформацію. Вона ефективно маніпулює електронними пристроями для обробки даних у цифровому просторі.
Розум – моя суперсила. Завдяки йому я можу змінювати світ на краще, бути корисною людям, які потребують моєї допомоги, та нести мир у наші серця.
Я економаг за стійкий зріст і стабільність.